Вітаю, друзі! Вітаю всіх! Я вперше виходжу в прямий етер, і цей прямий етер, він непростий, він буде дуже коротким, тому залишайтесь, не поспішайте переключати відео, <laughs> а дослухайте до кінця, він забере у вас буквально 5-10 хвилин. Мене звати Anna Volodymyrivna, або просто Анна. Я є тренером з йоги, пілатесу та гамак практик. Або гамак йоги, або гамак фітнесу, ви могли чути про такий вид йоги. Так от, це такий у мене етер запрошення на мої онлайн практики. Я їх називаю креативні йога-практики. Чому я вас хочу запросити? Та тому що я проводжу їх абсолютно безкоштовно. Я відкриваю всі свої практики. Раніше протягом 4 місяців я проводила онлайн за закритими посиланнями, а це я вирішила відкрити свої онлайн-практики, тому що я відчуваю в цьому потребу, потребу у служінні людям, потребу у тому, щоб бути корисною. І якщо вже Бог наділив мене таким талантом, <laughs> таким інструментом, через який я можу служити людям, вам і йому, то я думаю, що це буде найкраще рішення відкрити практики для всіх. Тому щовівторка і щочетверга о 17 годині 15 хвилин за Києвом я чекатиму усіх бажаючих на килимку в прямому етері тут на YouTube, на моєму каналі. Тому підписуйтесь і обов'язково слідкуйте за анонсами моїх прямих етерів, а також нових відео. Я тільки-но починаю, скажімо так, просувати свій YouTube канал, тому, на жаль, багато інформації ви ще тут не знайдете, але повірте, зі мною вам буде, я вірю в це, цікаво, буде дуже корисно, ефективно і важливо зрозуміти такий момент. Я не хочу дуже багато розказувати про себе, але буквально трішечки все ж таки, певно, треба сказати, щоб ви зрозуміли взагалі, хто я є така, і скільки часу я в практиці. Я в практиці вже, в особистій практиці вже майже 13 років. Як тренер я практикую, уже як практикуючий тренер я більше 6 років. От, починала я саме з гамак практик. От, але зараз я все ж таки пішла в глибокий духовний розвиток особистий і практикую, звичайно, йогу як систему саморозвитку, і я хочу передавати ці знання уже і людям, і я думаю, з часом це буде розвиватись, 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 ставати все ширшим і ширшим. По мірі розширення моєї свідомості буду розкриватись і для вас, дорогі друзі, і, можливо, стану корисна і вам. Тому долучайтесь, почнемо з практик на килимку. От, що таке мої креативні практики, які я створюю для вас? Креативні практики, чому я їх так називаю? Тому що це не чиста в класичному вигляді йога, от, певного там напрямку, ні. Це практики комплексні, які складаються з 5, скажімо так, методик, які я туди вкладаю. І це, звичайно, основа – це йога. От, тобто йога-асани, старовинні йога-асани. Я йду вглиб, я прямо тако от звідти дістаю. От, потім це пілатес. От, так як я є тренером з пілатесу, і я дуже поважаю цю реально досконалу систему для розвитку фізичного плану людини, от, для оздоровлення опорно-рухового апарату, тому я вкладаю в свої комплексні практики пілатес. Друге, це я вже друге сказала, третє – це балетні техніки, тому що в минулому я була <laughs> колись давно балерина, от, в дитинстві. От, 10 років я присвячувала класичному балету, присвятила. От, тому, звичайно, звідти я теж інколи беру дуже класні елементи балету, тому він присутній в моїх креативних практиках. Ну, звичайно, силовий тренінг і медитативні техніки. От, тому долучайтесь, ви не пошкодуєте, спробуйте, ви нічого не втрачаєте, це абсолютно безкоштовно. Звичайно, якщо ви відчуєте, що ви захочете віддячити, ви можете це зробити в якості донату. Я буду вам дуже вдячна, тому що ми розуміємо, як це працює, коли ти щось хочеш брати, важливо віддати. От я з радістю, з відкритою душею, з відкритими намірами, з відкритим серцем ділюсь і віддаю вам кожного тижня, двічі на тиждень, два рази, точніше, на тиждень, по вівторкам і четвергам о 17:15 свою енергію. От, і сподіваюсь, ви будете її приймати, вона вам буде корисна, і ви зможете стати кращими, оздоровитися не тільки на фізичному рівні, а й на всіх рівнях свідомості, тому що я буду працювати з вами на всіх рівнях свідомості, тому що ми будемо починати з наміру, налаштовуватися на заняття, потім ми будемо працювати, у нас будуть також дихальні техніки, пранаями, ну і, звичайно, все, що я перечислила, йога, пілатес, силовий тренінг трошечки, десь балет, десь. Тобто будемо з вами креативити, тому що саме це і є найголовніша божественна якість в людині, дана нам звище, це креативність, творчість, ну і, звичайно, доброта. Тому будьте творчими, будьте креативними, будьте добрими, уважними до себе і приєднуйтесь на мої креативні практики. Ще раз повторюсь, щовівторка, щочетверга о 17:15 я чекаю на вас тут, на моєму каналі. Не забудьте підписатися. От, і, звичайно, повідомте своїм друзям про такий цікавий момент, <laughs> як безкоштовні практики. Долучайтесь, пробуйте, і я буду дуже-дуже рада вас бачити і знайомитись з вами ближче. Що ж, всім гарного часу доби, намасте, дякую за вашу увагу, всім-всім мої поклони і до зустрічі на моєму каналі, ну і, звичайно, на килимку. Розвиваємось разом, стаємо кращими разом і будемо сяяти у своїй величі. Всім па-па, і я буду відключатись. Це був мій, до речі, перший етер. І якщо <laughs> вам не завадить часу трошечки, напишіть, як взагалі, чи все вам відгукується, чи як я була тут в кадрі. <laughs> Дякую всім. Всім па-па, до зустрічі. Де тут стоп? Боже, перший раз в етері. <laughs> Оп, мабуть, так. Зупинити трансляцію, так.